Вже з 19 серпня цього року в силу вступають зміни у законодавстві щодо порядку оформлення документів для виїзду за кордон, а також оформлення ID-картки. Зміни чекають і на 14-річних громадян, і на 65-річних.
14-річні громадяни зможуть самостійно, без батьків звертатись для отримання паспорту для виїзду за кордон. ID-картка з 65 років буде видаватись на необмежений термін. Це теж дуже добре, що не буде обмеження 10 років.
Окрім цього, оформити паспорт для виїзду за кордон і ID-картку тепер можна буде комплексно, за меншу суму і в короткі терміни. Такою послугою часто користуються громадяни, які живуть за кордоном і мають обмежений час на оформлення документів по приїзду на батьківщину.
Якщо оформляється ID-картка терміново, то коштує це 900 гривень, оформляється паспорт терміново для виїзду за кордон це 1500, а при одночасному оформленні, тобто загальна сума буде 2,5, а при одночасному 1400.
Також вводять зміни у механізмі надання громадянства іноземцям. Раніше було достатньо надати сертифікат про знання державної мови, а зараз треба скласти тест.
Зараз потрібно буде здавати тести на знання Конституції і історії України. Тести будуть готові до 2 вересня, тестові завдання. Там буде 350 питань, і програма автоматично буде вибирати 45 питань. 20 знання Конституції, 25 історії України, і якщо успішно складається цей тест, то іноземець може подавати документи на прийняття до громадянства.
У міграційній службі зазначили, що зараз багато охочих отримати українське громадянство, найбільше проблем із громадянами країни-агресора.
У нас їх в регіоні проживає близько 2000, і зараз більшість із них хочуть позбутися громадянства Російської Федерації, але такої можливості отримати український паспорт наразі не мають, так як не працюють дипустанови і громадяни РФ не можуть оформити вихід з громадянства Росії.
Окрім цього, впроваджують зміни, які унеможливлюють шлях легалізації іноземців через навчання або ж через шлюб з українкою чи українцем. До прикладу, проводять так зване тестування на кохання іноземців, які знаходяться у шлюбі з громадянином України більше 2 років. Тест дозволяє відмовити в наданні дозволів на імміграцію, якщо відповіді пари не збігатимуться. Юлія Смаль, Микола Брижицький, Олексій Олексієнко. Випуск новин.